Так званий сеятель – монета, яка випускалась Радянським Союзом з тисяча дев'ятсот двадцять третього року. І у той самий час, коли продотряди відбирали у хліборобів останній колосок, тюрма народів розраховувалась із Заходом золотими червонцями з зображенням цих самих хліборобів. Цинізм правонаступників ес ер ес ер незмінний. В наш час Російська фашистська федерація шантажує світ блокадою українського зерна і так само вбиває, гвалтує, мародерить. Монету, яку ви зараз бачите, я продав на сайті Violity. Частину грошей від продажу передав на потреби Збройних сил України. Комісія від продажу благодійних лотів на Violity відсутня, тому якщо ви бажаєте продати предмети колекціонування, а виручені кошти передати на потреби зе ес у, то зараз саме час. Всі посилання, як завжди, я залишив для вас під цим відео. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам!